Привіт, друзі! І з вами я Саша, і це одна лінія. Ми можемо йти тільки вперед або назад. Вліво або вправо. Ось якщо ми навіть подивимося туди, то ми можемо тільки туди або туди йти назад. Ти зрозуміла?
А в бік можна дивитись?
В бік можемо дивитися, але ходити туди не можемо. Розумієш? Це як у Сані. Тільки це без мода. Це не мод, а ми будемо. Але по-чесному. А то я вімкну креатив і вімкну особистий режим креатив. Ні, спочатку режим креатив, потім особистий режим креатив, режим гри виживання, і тоді я буду в креативі виживання.
Понятно. А чому випадково вийду? Чому вона просто монстр стукне і я вийду?
Ну, так треба буде зайти обратно в ту лінію. Так, ну заспавнились ми у самому лайновому біомі, а ти будеш записувати?
Ні, не.
Ура!
Jingle bell.
Даш, давай ми можемо. Але отут, але біля нас блоки ми можемо це ламати. Зрозуміло?
А ми можемо їх якось підібрати?
А ти не відійшла з лінії?
Не відійшла. Так, ви перший
Ні, не відійшла. Це не дуб, це смерека, ти що, знущаєшся?
Ну, смерека.
Я поставив, скільки ми днів прожили. Ось.
А чому ти не поставив скрину бонусів?
Поки що. Ти ж знущаєшся, вона в іншому.
Да ні. Ось. Нульовий день.
Це і поки що ми тільки на нульовому дні. Але ми можемо, дивись, як зробити.
О,
Стоп, а як ну я?
Я прогавила дерево, багато дерево.
Блін, я прогавив дерево, схоже, один кусок. Ну йди до тата, блін. Коротше, Даш, я прогавив дерево. Я дерево прогавив.
А ти відійшов?
Не відходив нікуди.
Зараз
А, сніг тільки що на мене впав, прикинь.
Угу. Нарешті може добути спокійно дерево. На землі.
Да блін, воно уходить.
Ні, завжди дуже важко.
Ні, <laughs> ну чого ти там залишилась? Ну, зато ми хоча б трошки дерева змогли добути. Це вже плюс. Блін, а як його тепер?
Я хочу зараз вийти.
Блін, я чуть ви. Ой! Блін, я трошки. А, його підібрав, ура! Даже підібрав дерево, у мене вісім дерев.
Та, я просто. Вівця!
Тільки як ми її вб'ємо, треба швиденько її якось вбивати. Так.
Вона в бік пішла.
О, у мене дерево на проході просто.
Ні, я тікаю, я йду за нею.
Ну то, що біля нас, ось вбивай її.
Тільки я вб'ю.
Да господи, чого так багато дерева зустрічається?
Ну, вбок не зміг, не можемо.
Так можемо вбити її. Вбити або ламати ми можемо. Але, блін, вовна там. Давай, я ще до тебе йду.
Я вже дуже далеко відійшла.
А я за тобою йшов.
Я теж.
Да і в принципі, куди нам йти тут? Ми тільки можемо або вперед, або назад. Куди нам ще йти?
А ти чого за лінією?
Ой, блін. Ну, трошки помилився. Просто я дивився так. Ти чого за лінію вийшла?
А де ось тут?
Да, там ліс.
Ні, ось тут рилася. І значить, ось тут.
Так ні, ось це дерево, яке ти зрубала.
А.
Ось тут. Давай ж. Ну, Даш, ну куди ти за лінію виходиш? Куди ти за лінію вийшла? Куди ти за лінію вийшла? Зараз вімкну особистий режим креатив.
Я тут, я не тут.
Ні, ти не тут.
Ось тут?
Отут там, де, тут, де я.
Це ти зараз перейшов.
Ні, ти. Били.
Що?
Там вівці. Вівці, будь ласка, підійдіть. Була б у нас якась, блін, пшениця. Може, реально одну пшеницю взяти?
Блін, Саша, як нам прийти тут?
Зламати.
Сніг на мене. Та не падайте, блін!
Давай! Проламай прохід, давай ти наш. Я пропоную просто в шахті копати, так буде легше. Да?
Угу.
Просто в шахті жити. Ти куди за лінію вийшла?
Все, я пішла.
Блін, я не розумію. Даша. Я вімкну креатив.
Ні.
Зараз Даша! Вертайся на лінію тепер.
Ти куди пішов?
Я тут чекаю.
Ти вже в креатив був?
Нет. Я не вмикаю. Блін, там ще одна вівця ходить. Ай!
Ти куди за лінію вийшов?
Ти куди за лінію вийшла, Даш?
Я вже пішла назад.
Ну, Даш, сюди йди. А, все, ти вже на лінії. Я пропоную просто шахту вирити.
Ми там зможемо в бік?
Ні, ми там не зможемо вбікати.
І що?
Ми покопаємо стіни, тільки в один блок будемо копати. От та... Ну, коротше, стіни не будемо копати. Ми тільки в один блок. І так ми не зможемо виходити. Саня! Саня, тікай!
Я прогавив їжу. У нас тільки одна. Але, блін, він там! А ну-ка зараз. Так, друзі, не питайте, звідки у нас такі шмотки.
Да, не питайте, чого ми.
Давай даш мені всі речі.
Навіть не питай, чого в мене.
Навіть не питайте, чого в нас всі такі круті. Чого ми такі круті.
Та і.
Давай мені рецепт. Заодно.
Навіть не питай.
Ну ладно, признаюсь. Ми просто не втримались. Дерево давай, я сказав всі речі.
Я тоді навіть пішла.
В село ми навіть пішли.
Да, і там була кузня.
Всі речі.
Там була навіть кузня. І там була навіть кузня. Я залутала, там був один діамант.
Все, Даш, іди, давай. Помирай від когось. Ну то, блін, не.
Я знаю, від кого померти.
Ну, ти, звісно, вийшла за лінію.
Але мені треба від когось хоч померти. Де?
Просто нам треба від когось померти.
Де Големас? Де Големас?
Тебе вже атакують. Мене почали атакувати. Мене за лінію викинув. Скелет. Даш, мене за лінію викидає скелет.
Де Големас? Големас.
Мене.
Ні, я тікаю, я тікаю, я тікаю. Ні, я хочу.
Ну, от довелося, Даш, вийти трошки за лінію.
Саша, я хочу голему. О, давай, ведмедь, нападай, нападай.
О, так, блін. А. Даш, тут їх багатько. Вони мене зараз б'ють. Блін. А.
Діаманту зараз б'ють.
Блін, Даша!
Я б його помирати знову.
Він підібрав мої речі! Паскудник. Вбивай його. Боже. Як наші речі підібрав? Коротше, создаємо наш новий світ, бо ми тут просто обдурюємо всіх.
Да. <laughs> Ми обдарили друзів.
Це, блін, ми. Боже, які ми тупі.
Зірвали все.
Там просто. Блін.
Ми знайшли портал зломаний.
Залутали! Корабель! Залутали.
І село. Кузню. І
І.
залутали.
Ну, коротше, ми дуже хитрі.
Аж хочеться в туалет. Аж хочеться в туалет. Але я не хочу в туалет.
Сподіваюсь, ми не на равнині заспавнились, куди я стукати.
Чого?
Буце! Не буде дерева.
Або зайде в село і знову поставить паузу відео і піде залутувати.
Ні.
Такого вже не буде, обіцяємо. То ми, блін, що ми наробили? Обдурили наших друзів.
Да.
Як ми могли? О, перед нами дерево є! Ура!
Да, і заді мене було. А давай пошукаємо равнину.
Даш. Я сказав, головне, щоб не була равнина.
А там біля нас є равнина. Знизу.
Так?
Угу.
Ну, я просто підійду. Ну да, є равнина, але ми на неї не зможемо піти.
Чого?
Бо нас туди лінія не веде. Давай, вставай на нашу лінію.
Ми тоді просто обдурили друзі. Це я прямо о, перед мною ще дерево.
Скільки перед нами дерево?
Ой.
Куди полізла? Ну, Даша, ну навіщо ти вийшла?
Я була біля.
Нет.
Ось тут?
А тут ти була.
Ай, я обхожу. Я поставив. Ой, Саш, проблемка одна.
Я просрав дерево.
Ні.
Ну куди ти, блін, вилізла? За лінію, Даш, ти що, знущаєшся?
А де ось тут стояти?
Да, ти що, не розумієш?
Одна проблемка, Саш, може впасти.
Дай землю. Землю дай! Землю дай швиденько!
Чекай, Саш, чекай.
Ну, Даша, зараз тебе туди скину, хоч?
Нет.
Значить, дай мені нормально
Добре, зараз.
землю, блін. Дай мені цей тазик! Ну куди ти, блін? Дай мені цей тазик вже нормально.
А де він? А де?
Я вже.
Ззаді вівця була. Але ми не добули. Вона втекла.
Ай! Ти що?
Я тут. Ну, свиня!
Даша, ну не бий мене.
Привіт.
Даша, ти будую тут сходи, щоб ми могли, якщо що, вилізти. Якщо нам тут не сподобається жити.
Ой.
Що ти проперділа щось?
Мгм.
Чого ти ойкаєш?
Я не
А чого ти ойкаєш? Де зомбі? Він не зможе скинути з ями. Не кричи! Ну, Даша, навіщо ти мене б'єш? Він зараз б'є! Даша! Ти! Ну, ні. Боже, ви такі ненормальні. Ну, Даша, мене мало хп.
Не бий мене.
Я землю пропердів, чи що? Все, давай, якщо що, в нас є сходи, ура. Ми такі дебільні побудували. Ми такі. Ми такі дураки. Там, ми такі дураки, що там, бо там два кріпера, боже мій! Я goodbye.
Піднімайся. Піднімайтеся.
Ну навіщо ти сходи, блін, зірвала? Ти що, знущаєшся? Ти що, знущаєшся? Зірвати? Що там є щось?
Я йду до тебе.
Що там було щось?
Ні, але було щось цікаве. Але було щось цікаве.
Ми добули каміння!
Але там було щось цікаве, Саш.
Ми каміння даже добули, давай стрибай до мене.
Але, Саш, там було щось цікаве. То ж То, що тобі сподобається.
Тільки не бий мене, бо в мене.
Я тебе забудувала.
Ну, я мало хп, будь ласка, не бий.
А,
Ну, одне хп.
О, тебе
Ладно, мене одне хп. Даша, стій! Ну стій, Даш, мене. Даш, ну зупинись, мене просто було пів хп. Ну, будь ласка, зупинись. Даш, ти чого вилізла за лінію? А стоп, чи це я заспавнився в іншому місці? Ой, я заспавнився не на лінії. Взагалі не круто було. Я там щось. Ладно, пішли кудись.
Я тут.
Пішли.
Та бля, за що ти це важко? Та вугілля!
Що? Що?
Вугілля!
І що?
Ми добудемо!
Ну, могли б. Якби.
Бо наш ми нуль. Знаєш, скільки ми днів прожили?
Скільки?
Нуль. Даш, пішли. О, у нас дерево на ходу. Ну, Даш, ну куди ти за лінію виходиш?
Та це був Ендермен!
Нічого.
Це Слендермен!
Тут ми лінію. Тут ми лінію.
Да. У нас був Саш Слендермен.
І що?
Ми його вбити.
Да як? Ти його била?
Нет, не біла. Я йду.
Привіт, guys! Ой, у нас берези тут на ходу. Ну, Даша, я тут берези ламаю. Тут тобі хід прочищаю. Ну, Даша, я хід тобі прочищаю. Ти хочеш, щоб тебе прохід тут був? Даша, ти навіщо за лінію вийшла? Ти хочеш, щоб тебе тут прохід був?
Да.
Навіщо ти за лінію виходиш? Так не заважай. Безтолоч. Не заважай мені, не виходь за лінію. Не на нашому, блін. Не на нашому ходу. Боже, знову, ну, ти знущаєшся. А ти срандилія. Ну, да.
Даша, хватить!
Хватить. Ну, Даша, ну ти хочеш, щоб у тебе був прохід?
Та я сама можу.
Я тобі прохід зараз не зроблю. Якщо ти мене перестанеш. Ще раз мене вдариш, я тебе вб'ю.
А скільки це хп?
Все нормально. І все, ну, будь ласка, зараз я трошки щитерю. Ладно. Пішли, не можу читерити. Я зараз тебе вдарю.
Я побігла.
Навіщо за лінію вийшла? Даш, Даш! О, так блоки, блоки!
Ти без мене будеш сьогодні.
Ладно, давай битву будівників. Даш.
Ти мене підірвеш. Я щось підірвеш? Я вийду. І тебе вб'ю.
Окей. Окей. Давай дорос будувати. А що? А я не хочу Шрека. Я не хочу. Я хочу какашку побудувати.
О,
Господи, я ж так не повірила.
Давай сожрем какашку.
Тебе так легко надурить.
Какашку.
Так давай ми мільйонерський будинок хотіли будувати.
Ні, хоча.
О! Ну ладно, давай село. Даш.
Буде якась фігня. Так, я навіть тут буду спамити.
Що?
Ти тут якусь какашку, я таки, якусь какашку побудувати.
Давай.
Спамлю селяна і голема одного. І розбійника.
Розбійника навіщо?
Щоб я подумав свою політику і навіть побудую потім забити. Я побудую там, де голем. Навіть
Там, де бебра відбувається.
Та не бебра починається! Та не просто, та не бебра починається! Та не бебра!
Та перестань вже.
І я свинтус.
Ти що, зовсім дурна, ти куди мені їх кидаєш?
Це свинтус.
Все, у мене є двері тепер. <clears throat> Коротше, давай я зараз буду записувати. Да? Я тут зараз крафчу собі речі. Ну, заходь, создавай світ. Даш.
Щоб ти потім міг купити. Я
Так, ну, значить, я тут.
Навіть поставила, скільки ми днів прожили.
А навіщо? Ми ж на виживання це буде будувати.
Просто по приколу. Це що не записувати в листок, а в Майнкрафті.
А, блін. Ну, я тут пічку, до речі, скрафтив вже. Ти що, зовсім ненормально?
Я ржу, як кінь.
Да, ти ржеш, як кінь, постійно. Боже, вже охрип.
Нічого.
Переможу за допомогою оцього смажить. І в мене є смолоскипи. Торч сюди і торт сюди. Тепер я буду жити в шахті.
Три, чотири.
Якщо ви... Так що на цьому ми вже будемо прощатися. З вами був я, Саша. Всім удачі.
Краще.
Ну що ж, у нас така хатинка вийшла.
Ту, ту, ту,
Та що ти це жорстко.
Дивися на мене.
Це ненормально. Ну, ти ненормально.
Зараз.
Що ж, я пропоную тільки тут копатися до вугілля. Нас усе
Під себе можна.
Навіщо? Щоб я впав в лаву?
Да.
Я пішов до граніту, це, блін. Це погано.
Ну,
Але це мені не заважає, бо це теж, в принципі, камінь, із якого крафтити не можна.
Так, зараз
Ти там будуй поки що стіну.
Ні, це не
Даш, чуєш? Ти будуєш стіну? Стіну будуєш?
Так.
І останній смолоскип витрачаю. Дуже. Ми так орали сьогодні. Господи, ми ще більше дурні сьогодні, ніж завжди. Аж кайло цього не витримало.
Чого?
І от. Та що ми орали?
І вже зламався?
Угу.
Добре, я зараз буду будувати.
Нет, нет, нет.
І знати,
Може, краще тут не робити.
На.
Я пропоную зараз скрафтити багаття. Два багаття, скільки в нас вийде. Отак їх зламати і отримати ще більше вугілля.
Не злякайся.
Так, березу я не люблю. Я її все почав перероблювати.
Ой.
Значить, доведеться із дуба робити. Що то в тебе таке? Так, вийде ще два багаття. Ми одне багаття не будемо, мабуть, зламати. Отак викопаємо кімнатку.
Там що?
І отак.
Тобі стало? Ну. Ти що там?
Зробимо отак плітку.
Що ти робиш?
І сюди поставимо.
Ну, так. Так молчить мені. Так, і закрити.
Що ж, я пішов далі копатись. Ура! Що я знайшов? Як ви бачите, по моїй реакції я дуже радий.
А по моїй не.
Ну і ти теж ніколи, до речі, не було радою.
Ти серйозно?
Ти де?
Ти впадеш в лаву. Я тут побудувала лаву.
Тут тільки один. Я його підібрав.
Да, у села буде американські горки. Аж захочеться тобі покататись. Я буду квитки.
Де воно?
На селі. Саш, дуже велика стіна, тому трошки замало.
Круто, чотири заліза. Це, звісно, не 5 штук, які там були. 5 оцих заліза, але нічого. Ну і буквально через 5 секунд я і знайшов андезит. Буквально через 5 секунд. І через одну секунду знову андезит.
Тільки Велика.
Це діорит, почекай.
Що?
А ви це помітили, що я один день вже пограв? І що, там день вже? Чи досі ніч? Ви це помітили? Так тут же день. Ну, коротше, значить, на цьому ми вже будемо прощатися. З вами був я, Саша. Всім удачі, всім пока. Це була одна лінія.
Без Даші сьогодні.
З Дашою.